Сьогодні ми з вами поговоримо про фізичну активність школярів. Що ж таке фізична активність? Це будь-який рух тіла, що витрачає нашу енергію. Три складові фізичного здоров'я – це здорове харчування, регулярні фізичні вправи та правильний відпочинок, а також три рівні рухової активності – низька, помірна та інтенсивна. Також виділяють кардіотренування, основним завданням якого є пришвидшення серцебиття, а також силові тренування, де використовується обтяження.
А чи знали ви, що сидячий спосіб життя більш шкідливий для дітей, ніж для дорослих?
Сидячий спосіб життя полягає в тому, що фізична активність знаходиться на дуже низькому рівні. Яка ж шкода від такого способу життя? Знижується зір, пам'ять, погіршується постава, знижуються розумові здібності, розвивається ожиріння, нервове перенапруження, дитина стає дратівливою, погано спить, розвивається залежність.
Міжнародні лікарі згодні в одному: діти мають якомога частіше перебувати на свіжому повітрі та багато рухатися. Не менше трьох разів на тиждень займатися аеробними вправами.
Після уроків діти повинні обов'язково мати години фізичної активності.
Яка ж користь від фізичних навантажень? Вони покращують наш фізичний та психоемоційний стан, захищають від деяких захворювань. Як саме, розглянемо більш детально.
Фізичні вправи допомагають дитині сформувати міцний скелет та м'язи.
Зберігати серце та легені здоровими.
Розвивати гнучкість. Підтримувати нормальну вагу тіла.
Покращувати настрій і самооцінку. Любити своє тіло.
Саме рух і фізична активність врегульовують процеси росту і метаболізму.
А також зміцнюють імунітет і захищають нас від захворювань. Як же фізична активність впливає на мозок? Вправи стимулюють створення нових клітин у мозку, а тому підвищують концентрацію, пам'ять, увагу і активність учнів на уроці. Спорт – це маленький заводик з переробки труднощів. Він допомагає боротися зі стресом, знижує ризик розвитку депресії, заряджає енергією, забезпечує творчий підйом, привчає до самодисципліни, виховуючи силу волі. А ось декілька корисних порад щодо підвищення фізичної активності. Систематичність занять та різноманітність вправ допоможе тобі досягти кращих результатів. Встановіть в телефоні додатки, які рахують ваші кроки. Відправляйтесь до школи пішки або організуйте з сусідами клуб любителів ходьби. Привчайтесь ходити сходами замість того, щоб підніматись на ліфті. І найактуальніша порада на сьогоднішній день.
Обмежити час сидіння дитини в телефоні.
Оберіть ті заняття, які підходять вам за віком і рівнем розвитку. Це може бути плавання, легка атлетика, футбол, бокс, баскетбол, важка атлетика, волейбол, єдиноборство, теніс, спортивна гімнастика, гірські лижі, велоспорт та дуже багато іншого. Фізична активність – це не тільки спорт та фізичні вправи, це ще й звичайна побутова активність, яка вимагає рухів, прибирання, ходіння сходами, рухливі ігри, прогулянки на свіжому повітрі, поїздки на велосипеді, купання в річці, гра в сніжки тощо. Пам'ятай, що рух – це життя.